Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо, як працює термінал cTrader та як його налаштувати. Перше, що нам необхідно, коли ми відкриваємо термінал, ввести наші дані, наш логін та пароль для входу в термінал. При першому відкритті терміналу він буде виглядати ось так. Зліва у нас знаходиться список спостереження, можна закрити, відкрити цю панель. Додаємо власний список спостереження, якщо це необхідно, або ж користуємось стандартним. Зручніше буде додати свій та додати сюди валютні пари, які нас цікавлять. Наприклад, євро додаємо, фунт, натискаємо цю зірочку. І бачимо, у нас вже є тут євро-фунт. Щоб відкрити ордер, можемо натиснути правою кнопкою і створити новий ордер. Є Market Limit Order, все як і в усіх терміналах. Тут вказуємо стоп-лосс, вказуємо take profit, можемо вказати в піпсах чи вказати ціну стоп-лосу чи take profit, який нам потрібний. Дуже класно, що тут ми бачимо наш прогнозований профіт чи прогнозований стоп. І є також Market Range в Market Order. Ми можемо поставити приблизну кількість піпсів, щоб коли ми заходимо по маркету, якщо буде різниця більше ніж 3 піпси, ми не зайдемо в цю позицію. Ну чи там 4-5, в залежності від того, який ви range поставите. Limit Order, відповідно, все те саме, є стоп-лосс, є take profit, є кількість лотів, є ціна входу, sell чи buy, limit order. Далі. Тут у нас є повноекранний режим, тут змінюємо тему терміналу, тут ми включаємо звук чи вимикаємо звук і змінюємо мову, яка буде зручною. Тепер перейдемо безпосередньо до самого графіка та його налаштування в терміналі. Над самим графіком в нас є новий ордер, відповідно тут можна відкрити ордер, все те саме, що і зліва, і також ордер можна відкрити ще й справа. У нас є новий ордер, ми можемо вибрати пару, з watchlist і тут відкривати ордер. Тобто є три можливості, як відкрити ордер. І четверта, натиснувши на сам графік і Create New Order. Зверху тут знаходяться різні варіанти налаштування цього графіка, таймфрейми, вимкнути, включити те, що ми малюємо на графіку, і справа, відповідно, буде панель малювання. Досить схоже на TradingView, можемо намалювати лінії, намалювати пензлем щось, поставити прямокутник, можемо додати також сповіщення, є можливість зробити скріншот, є можливість включити реплей маркета, перемотати в якесь випадкове місце. Натиснувши старт, в нас відкриється нове вікно. В цьому вікні ми можемо використовувати Власне, Market Replay. Далі. Налаштуємо сам графік. Щоб налаштувати його, натискаємо правою кнопкою. Є можливість змінити, збільшити зум. Також це можна робити коліщатком мишки. Також це можна робити зверху. Є плюс-мінус. Налаштування тут є самого графіка, бари, лінії чи свічки японські. І це, відповідно, все є, якщо натиснувши праву кнопку, є період, є chart type, template графіка можна зберегти. Можна відкрити позиції тут. І ми налаштуємо зараз графік. Перше, що ми налаштуємо, це налаштуємо колір. Навіть почнемо з лінії. Ми можемо вимкнути тут лінії, які будуть потрібні, які не потрібні, залишити, повимикати те, що не потрібно, і далі налаштувати кольори. Кольори того, що залишилось. Кольори змінити можна фон, можна змінити колір свічок і так далі. Можемо вставити на фон якісь зображення, якщо це необхідно, зробити скріншот чи оновити графік. Знизу все досить схоже на MetaTrader. В нас знаходяться позиції відкриті, відкриті ордери, історія ордерів та позицій, сповіщення, транзакції та журнал торгівлі. Справа в нас знаходиться інформація про ордер, тобто можна його тут відкрити, інформація про валютну пару, яка відкрита, календар, календар також тут, новини і детальна інформація про саму валютну пару, яка зараз відкрита. В налаштуваннях все те, що знаходиться і тут. В основному є деякі налаштування розширені. Тут з головного, що ми можемо вимкнути, це Account Balance. Можемо його прибрати, додати на номер чи вимкнути номер аккаунту, змінити мову, змінити колір теми. Це те саме, що можна налаштувати і тут. Якщо необхідні розширені налаштування, вже можна тут їх знайти. Але в цілому все знаходиться в самому терміналі. Також є швидкі дії, за допомогою чого ми можемо швидко кудись перейти. Додати проксі тут можна і також перевірити IP. В загальному сам термінал є досить простим, якщо використовувати для торгівлі проп-компаній, все, що необхідно, налаштувати watchlist, відкрити ордер, ордер можна тут відкрити, відкрити тут чи тут, вже як зручно. Market Limit досить просто налаштовується, досить зручно, що показує профіт, показує наш стоп. Відразу ми можемо бачити, який у нас буде стоп чи профіт. Налаштувати таймфрейми, налаштувати графік не є досить складним в цьому терміналі. Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарі.